Ніж ваш?
Ніж мій.
Те, що ви ножем пирнули працівника військового ТЦК, це так чи ні?
Ну, судячи з цього, то так.
Я знаю про його військову службу 2015 року на терені Донецької і Луганської областей. І так прикро, що його смерть застала на львівській землі.
З якого періоду Юрій поступив на службу саме в ТЦК?
В червні 2025 року. Тобто він півроку прослужив.
Він зразу Як він потрапив взагалі на службу в ТЦК? Він до того служив?
Як людина з обмеженим здоров'ям, за переведенням, така процедура.
Ця агресія проти службовців ТЦК, вона посилюється. І що
Ну, це глибока тема і, мабуть, сьогодні не місце і не час це обговорювати, але я думаю, що багато хто має зробити висновки. Це дуже сколихнуло весь наш колектив і не залишило байдужим жодної людини, бо надзвичайно це людина, яка своєю появою, наче світлом з'являлася в найтемніших місцях.
Юрій Бондаренко сьогодні, власне, з ним прощаються. Чи знаєте, власне, про цю історію, як він загинув? Позавчора у Львові напали з ножем на військовослужбовця ТЦК, і це, власне, був він.
Це він був. Я читала в новинах. Це, звичайно, жахливо, внутрішні конфлікти. Це неможливо допускати під час війни, щоб були внутрішні конфлікти. Можливо, в людей спрацьовує якась невідомість, страх. Не можуть люди володіти собою. Що правильний підхід треба зробити, щоб люди були готові воювати, а не просто... Ну, я не знаю, як відбувся цей конфлікт, але то, що ми чуємо часто, що це...
Та біда, треба бути людьми.
А чому так стається, як думаєте, що до цього призвело, що все далі і далі більше оцього конфлікту між людьми, ну, між суспільством і ТЦК?
Ну, люди перегоріли, я так думаю. Війна їх викінчила.
Сьогодні ми також молимося і дякуємо Богові за дар життя за воїна Юрія. Особливо боляче, коли смерть приходить не від ворога, а з того місця, де має бути мир і взаємоповага. Та навіть у цьому трагізмі ми пам'ятаємо, що він був людиною честі, воїном, який служив і жив для свого народу.
Він не помер у бою, але жив як воїн у вірності, відповідальності і любові, любові до ближніх і своєї батьківщини.
Чи ви знаєте, кого ви вбили? Це ветеран, який з 14-го року був на війні.
За реєстрація місто Харків, ви проживаєте на даний час у Львові.
Під будинок прилетів КАБ, і я вирішив змінити місце проживання. Я йшов додому, я був голодний, дуже хотів їсти. Зупинилася машина, вийшли люди. Я викликав адвоката, надав документи, попросив перевірити мене по базі. Потім приїхав темний бус, відкрились бокові двері, і на мене вилетіла людина в військовій формі, і одразу я отримав удар в голову. Після чого мене забризгали газом, і наступне, що я пам'ятаю, це те, що я лежу, мене б'є чи троє, чи то четверо людей, <clears throat> і я намагаюся якось відбитись від них.
А застосовували ви балончик?
Можливо, можливо.
Мгм. Ви кажете, можливо, це.
Я дуже погано пам'ятаю той вечір, якщо чесно.
Ви, можливо, чули, що вже підозрюваний в суді сказав, що це був самозахист. Як ви сприймаєте такі слова?
Я не знаю, що він казав. Я думаю, що якщо керівництво, а керівництво все-таки буде схильне до того, мамі дадуть супровід юридичний, щоб цю людину посадили на багато років.
Кажуть, що він взагалі був ні агресивний, ні конфліктний.
Ні, ні, Юра не був ніколи агресивним. Юра був настільки толерантним, щоб ви розуміли, людина вивчила себе повністю української мови, літературної мови. Він багато читав, він писав, він настільки мав почуття гумору, він коректний був, толерантний. Скільки раз ми зустрічалися в таких дивних обставинах, він просто собі спокійно, то йому не можна було нервуватися, тому що він інсулінозалежний, в нього ж цукровий діабет, і тому він дуже толерантний був. І це все, що викидують, що там це є все брехня. І мені дуже прикро, що наші люди так сприйняли його смерть. Повірте, він не заслуговує на ті слова невдячності, які пишуть в загальних соціальних мережах.
А про соцмережі, власне, як ви відреагували те, що відбувається зараз у соцмережах? Ми ж бачимо, що просто якась навала.
Я розумію.
Тобто,
Це навала пов'язана зі страхом, ще раз вам говорю, суспільства до мобілізаційного процесу. Я завжди кажу, в мене син служить.
І якщо думають, що працівники ТЦК не приймають участь у бойових підрозділах і не мають досвіду, вони дуже помиляються.
Чи відчуваєте ви сьогодні небезпечною свою роботу?
Я давно вже відчуваю, тому нас просили бути обачними, просили не ходити по одному. Вечорами нас розвозять до хати, якщо ми дуже довго затримуємося. І ця робота, насправді, ви бачите, небезпечна. Людина, пройшовши дві війни, отримав смертельне поранення, будучи в глибокому тилу у Львові.
Та й люди є, не витримують, бояться. Та й вони агресивно відносяться до працівників ТЦК.
Ну, тобто вважаєте, що це все продиктовано страхом.
Скорше всього, страх.
А оця кампанія в соцмережах, де і боти, і не боти, тобто коли дізнались про загибель Юрія, то там маса людей просто аплодувало. Як ви на це реагуєте?
Ну, тому що є хабарники, беруть хабарі. Ну, а Юрка нормальний пацан був.
Тобто, що дискредитоване саме ТЦК?
Ну, виходить, що так. Неоправдана його.
56 395 КПК України слідчий суддя постановив підозрюваному Кедруку Григорію Ярославовичу раніше несудимому застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк до 60 днів, тобто по 30 січня 2026 року включно.
Ти будеш добре. Ключик не треба.